Від водопостачання від'єднали сьогодні один зі столичних торгово-розважальних центрів. До таких радикальних заходів у водоканалі вдалися, бо підприємці за 2 роки не спромоглися оформити договір про отримання послуг. Любов Кукла розповість подробиці.
2 роки поспіль комунальники навідувались сюди виключно з попередженнями. Підприємству необхідно було оформити договір на водопостачання та водовідведення, термін дії якого закінчився ще у серпні 2014 року.
Протягом 2 років водоканал неодноразово намагався попередити щодо необхідності оформлення документів, щодо необхідності проведення контролю за якістю стічних вод, заключення належним чином договору на водопостачання та водовідведення, але, на жаль, цього не відбулося.
Окрім відсутності необхідних документів та дозволів на користування водою, в ТРЦ наражали на небезпеку киян, порушували усі вимоги скидання стічних вод у міську каналізацію.
Споживаючи воду та скидуючи стічні води без належним чином оформленої документації, це є загроза для міста, оскільки водоканал не має законних підстав контролювати цей процес. Тому, якщо вже вийшов термін всіх можливих строків по усуненню порушень, тому ми відключаємо.
Тож врешті у водоканалу терпець таки увірвався. Торговельний центр відрізали від води.
На, держи. На пломбочку.
Закрыли задвижку, перекрыли задвижку, все, доступа воды нету. И пломбу поставили, опломбировали. Все. Нет, никто не имеет права, только мы. Нам дадут распоряжение, мы тогда откроем, а без нас никто. Вода перекрыта все уже. Любой. Любой, воды уже не будет.
В адміністрації ТРЦ своєї вини не заперечують, сумно зітхають та обіцяють уже найближчим часом ситуацію виправити.
На сегодняшний день я сказал, что в принципе мы занимаемся вопросом, скажем так, чтобы все наши отношения с Киевводоканалом были оформлены в правовом поле. На сегодняшний день этот вопрос решается. Все, больше ничего не могу сказать.
Комунальники запевняють, воду неодмінно повернуть, щойно ТРЦ оформить усі необхідні документи. Любов Кукла, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».